Можна я тут поруч з вами посиджу? Не люблю я ці тривоги. Чи ви хотіли самі побути?
Ні, ні, ти що, сідай, будь ласка.
Дякую. Мені апендицит вирізали. Завтра знімуть шви і відпустять додому. А у вас що?
Струс мозку.
Вдарилися?
Ні, впала. Хотіла зробити одну дуже велику дурницю. Але, на щастя, відбулася лише струсом мозку.
Ви хотіли вкоротити собі віку? У вас хтось із близьких помер?
Ну, як ти здогадалася?
У вас очі сумні й червоні. Такі були в мого тата, коли мама загинула.
Я тобі дуже співчуваю. В мене чоловік загинув. Ігор. Ми дуже любили одне одного.
Моя мама теж на війні загинула. Тато каже, що я на неї дуже схожа. Але іноді мені здається, що йому боляче на мене дивитись. Тому я намагаюсь менше потрапляти йому на очі, бо він одразу маму згадує і засмучується.
Та ти що? Тобі лише здається. Він насправді не через тебе засмучується.
Розкажете мені про свого чоловіка?
Ну, тобі цікаво.
Звісно. А я вам про свою маму розповім, бо мені геть ні з ким про неї поговорити.
Ну, давай.
Ходімо прогуляємось.
Ходімо. Знаєш, я тобі зараз розповідаю про Ігора, і мені здається, ніби він десь тут поряд. Теж згадує мене і усміхається. Хоча мені трохи соромно, що я тебе навантажу своїми спогадами.
Нормально. А з ким вам ще про нього поговорити? От ви казали, що у вас є молодший брат, але ви живете разом. Було б дивно, якби ви йому отак от розповіли про свого чоловіка, як мені зараз. Він все це і так знає. А вам треба виговоритися.
Боже, ти така розумниця. Я забула запитати, скільки тобі років?
П'ятнадцять. Мама з чотирнадцятого року весь час була на фронті. Я її бачила тільки під час її відпусток. Але під час її відпусток було так кайфово. Ми всю Україну об'їздили і трішки Європи. Де ми тільки не були. Хочете, я вам фотки покажу? У мене є на телефоні.
Давай.
Ой, там мій тато йде. Ви не кажіть йому, що я вас спогадами навантажувала, добре? Бо він засмутиться.
Привіт, сонце. Як ти?
Привіт. Нормально.
А, добрий день.
Познайомтеся.
Та ми начебто знайомі.
Так.
Ну що, як почуваєтесь?
Більш-менш.